Супербеар адвенчис. Alex Gv. По стандартику. А, яку ми локу відкрили були? А, пустелю. Я пустиню. А яку? А, зиму, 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 ну зима. Ну що ж, я її помню дуже довго проходив, але зараз ми її пройдемо на ізічах. Хто любить грати в футбол? А це можна отак сидіти спавнити. Як вам, а? Катапульта, дивіться. Дивіться, скільки там м'ячів вже. Тепер кожному черепашеньонку хватить. Той, що не заразився. Ну, але в мене є противогаз. Я не заражусь цим інфекцією. Вперед, тут є дві емоційні скрині. Як мені випав тої серії лол. Ай! Дивіться, яка велика карта. Зараз ми зразу ж йдемо спасати всіх мішок. Це не лоб. Ось, бачите, що спавниться? Піявки. Піявки. І ось сюди треба отак. Так, забрати ключик. Так, класно. Це не обязательно. Так, освободить мишку. Продовжить. І валить, і валить, і валить. Я успів звалить. Капець, я, конечно, шустрий. Це тупо, що бабка форма. Тизувік. Блін, це треба три книжки, я не пам'ятаю, де третій. Пам'ятаю, що один тут є. Оце ось я ще покажу. Навіть не буду показувати потім. Потім вже піду покажу, а так то ось. <coughs> Так, ось ключик. Та ну. Щось я не дружу з цими драбинами і все. Що я джамбустер такий?
Мені цю маску, наверное, Мішки треба знімати. А може, він щось через цю маску не бачить. Походу, не його розмір. О, ну нарешті. Все вже тут буде easy. А! Ай-яй-яй. Дивіться, яка маска, в мене така була. Зараз буде больно. Game over, капець. Супербеар Adventures. Ви розблокували Арка. Коротше, я розблокував якийсь там світ аркадний. Може, вам, звісно, надоело, що я так стою все розблоковую, тому зараз ми підемо в той аркадний світ. Тому зараз прийду, вам покажу. Ну, там теж є якийсь світ. Ось оце. Так його покращили. Я коли грав, він був тут трошечки не такий. Щас вам покажу. Що тут є паркур? Хто це, хто не знає, це треба паркурити і не впасти. Що це таке паркур? Це отак стрибать. І тут з монетками. Але це дуже повільно. Оце моє саме любиме. Ага. Отут є таке, щоб треба від нього тікати. Оце треба все пройти, типа. Нічого не поняв. Ну окей, добре. Що вони їх так никають, я не можу поняти. І отак можна їздити. Ну і погнали, ось, бачите, таймер зараз. Полетіли. Зараз вам покажу. По мішкам їх погазував. Дрифтим. <clears throat> От оця ось дуже мені ігра може понравитися хлопцям. Вона інтересна реально. Ось так, бачите? Ну все, і по факту. Це все. Ну і на цьому будемо закінчувати даний відео. З вами був Alex Gv і Супербеар Adventures. Всім пока!